Соло Левелінг захейтили, нові подробиці про хвіст феї, нема Ван Пісу і не стало найлегендарнішого мангаки. Саме з такими тезами я вирішив з вами сьогодні поговорити, тож, думаю, цей випуск буде дуже особливим. Всім привіт! З вами Хіко і це рубрика «Шо по аніме». Сьогодні будуть дуже актуальні новини і не дуже актуальні новини. Будемо трошечки розбавляти, тож, сподіваюсь, вам сподобається. Найцікавіше, як завжди, в кінці. Почнемо з соло левелінга. Видавці соло левелінгу зовсім нещодавно влізли трошечки в лайно. Через хейт корейських фанатів на студію, яка займалась окремо оупенінгом, не вийшла вчасно восьма серія. Студія Пурі, студія, відповідальна за анімацію опенінгу Solo Leveling, що отримала широке визнання, була вилучена з титрів аніме після негативної реакції корейських фанатів. Таке рішення, ймовірно, також було мотивоване падінням акцій видавця Solo Leveling компанії DNC Media. Студія Пурі здобула негативну репутацію серед певної частини Кореї через античоловічі жести у своїх роботах та зв'язки з феміністичною групою Мегалія. Не дуже хочу вдаватись в подробиці, що чудили ці Мегалія, але через затримку восьмої серії було вирішено випустити 7,5 серію, в якій зібрані уривки з попередніх серій. Ну, типу, щоб нагадати, що було до цього, бо ми ж забули вже. Так от, ця 7,5 серія побила рекорди по дізлайкам на Crunchyroll. І тепер питання, чи це того вартувало? Але пройшов тиждень і вийшла восьма серія. А ще через тиждень вийшла дев'ята серія, де, як кажуть, була навмисна відсилка на Драгонбол. Ще один фільм Хаяо Міядзакі отримав Оскара. І це той самий фільм, який в наших кінотеатрах так і не показали. Це фільм «Хлопчик та чапля». Я, на жаль, так і не бачив фільму, тож якщо хтось з вас бачив, пишіть в коментарі, як вам. Ну а саму статуетку отримав не Міядзакі, за нею приїхав Кійофумі Накаджіма та зачитав звернення продюсера. Якось так все дивно виглядало, бо це він читав на прес-румі. А на самій головній сцені статуетку в руках потримали Кріс Хемсворт та Аня Тейлор-Джой. Ну і про фільм «20 днів у Маріуполі» я теж не можу не сказати. Це перший український фільм, який отримав Оскара. Це легендарно! Режисер Чернов Мстислав Андрійович в своїй промові на отриманні нагороди сказав багато, але мені запали в серце слова «Я хотів би ніколи не робити цей фільм».
Проте без жесті не обійшлось. Організатори видалили деякі моменти з запису нагородження, і в тому числі нагородження нашого фільму. Суспільне, яке отримало матеріали для трансляції, побачили це і висловили своє обурення. Після чого вони все ж таки отримали повний запис і пояснення, що нібито організатори намагалися скоротити трансляцію і 2 тижні думали, що б таке видалити. Дивне. Розбавимо неймовірно крутою новиною. Хвіст феї, столітній квест все ж таки буде. Поки я займаюсь записом цього відео, вийшла новина і тизер-анонс, що в липні вже цього року відбудеться прем'єра. Це насправді неймовірна новина, і незважаючи на те, що мережею гуляв вкид про це дуже давно, я залишаюся при думці, що то дійсно був вкид, аби зібрати реакції, та й говорилося постійно про різний час. То це був 23-й рік, то це був 24-й рік, зима, то осінь. Наразі у нас є офіційна дата і інформація про те, що анімацією будуть займатись JC Staff. Це саме та студія, яка займається третім сезоном One Punch Man. Ван Пісу, як ви могли помітити, цієї неділі не було. Але тут все дуже просто. Пан мангака Ейчіро Ода час від часу бере собі перерву, щоб перепочити. Тож новий розділ манги відкладається. Влітку це взагалі була перерва десь в місяць чи два. Нагадайте в коментарях, хто пам'ятає, він ще там очі лікував чи типу того. Але насправді я без докорів. Навпаки, я собі навіть уявити не можу, скільки він життя вкладає в тайтл. Ну а стосовно аніме, то тут ніяк не пояснювалось і причина невідома, але на офіційному каналі виклали тизер наступної серії з датою 17 березня. Хоча по звичці вона мала б вийти 10 березня. Хоча у зв'язку з недавньою подією я б не здивувався, якщо вихід нових епізодів чи розділів відклали б ще на якийсь час. Але я думаю, що про цю ситуацію десь все ж таки мають згадати, чи присвятити серію, чи розділ, чи типу того. Так, ми дійшли до головної новини. Я гадаю, що вже мало не всі чули про те, що не стало Торіями Сенсея. Саме так його називали інші мангаки, яких ми вважаємо великими. 8 березня стало відомо про смерть Акіри Торіями, мангаки, який подарував світові драгонбол і дав величезний поштовх у розвитку аніме та манги. Це велика втрата, так як він не тільки започаткував популярність щоненів в світі, а й до кінця свого життя надихав всіх інших творців. В цьому ми можемо переконатись, перечитавши листи скорботи від різних студій та авторів. Серед них були і всім відомі Ейчіро Ода та Масаші Кішімото. Можете натиснути на паузу і прочитати це.
Також в мережі виплила фотка Торіями та Джекі Чана. Кажуть, що Торіяма мріяв про крутий live-action Драгонбола з Джекі Чаном в головній ролі. Більше того, Гоку створений трохи за подобою Джекі. І взагалі Торіяма фанатів від фільму «П'яний майстер». Навряд чи ми вже дізнаємося, що це правда, але цікава інфа. Ще днями Джастін Чатвін, який грав Гоку в live-action і Dragon Ball, так, такий існує. Я і сам забув, хоча, подивившись на кадри, я згадав, що дивився його в дитинстві по телеку. Так от, юзер Хайп опублікував в себе скрін, що ніби Джастін Чатвін на знак шанування пам'яті Торіями написав: «Вибачте, що ми облажались». Я пошукав в мережі цей пост і нічого не знайшов. Твіттер Джастіна з минулого року взагалі глухий. Але тепер ви знаєте, що є такий фільм. Насправді, дуже шкода таку людину, як Торіяма. Я поки так і не добрався до Драгонбола і не можу сказати про цей шедевр. Я не знав Акіру особисто. Проте, подивившись світлини з ним, я можу бути впевненим, що ця людина була дуже світлою та життєрадісною. В нашому світі таких дуже бракує. Також Bird Studio розповіли, що в нього були незакінчені проекти, над якими він працював з великим ентузіазмом, який так і не згас за більш ніж 40 років праці. А на цій сумній ноті я закінчу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і в підтримку україномовного аніме-контенту на YouTube ви залишите бодай якусь реакцію або навіть підпишетесь. Також дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці. Всім ня!